Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах, життя дарував.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Трудись.
Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
В той час вернулися апостоли в Єрусалим з гори, яка зветься Оливною, що близько Єрусалиму, день ходи в суботу. Увійшовши в місто, зійшли до світлиці, де вони перебували: Петро, Іван, Іаків, Андрій, Филип, Тома, Вартоломей, Матей, Яків Алфеїв, Симон Зилот та Юда, син Якова. Усі вони пильно й однодушно були на молитві разом з жінками, Марією, матір'ю Ісуса, та його братами. Тими днями Петро, ставши серед братів, які зібралися разом близько Пасхи, мовив: «Мужі, брати, треба, щоб збулося Писання, що Дух Святий прорік устами Давида про Юду, який став проводарем тих, що схопили Ісуса. Він був прилічений до нас і прийняв частку служби цієї. Треба, отже, щоб цих мужів, що Поділися з нами весь час, коли Господь Ісус жив з нами, почавши від хрещення Івана аж до дня, коли Він вознісся, щоб один з них був з нами свідком Його воскресіння. І поставили Йосипа, що зветься Варсавою, та на прізвище Юст, і Матія. І, помолившись, сказали: Ти, Господи, всіх серцевидче, скажи, кого з цих двох ти вибрав, щоб узяти місце тієї служби і апостольства, від якого відпав Юда, щоб іти на своє місце. І кинули жереб, і жереб пав на Матія, і його зараховано до 11 апостолів.
Мир тобі, хай буде з духом. Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім. Від Іоанна Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Бога ніхто не бачив ніколи. Єдинородний Син, що в лоні Отця, той об'явив. Ось свідчення Івана, коли юдеї з Єрусалиму вони до нього послали священників і левітів спитати, хто ти. І він признався, не заперечив, признався: я не Христос. Вони спитали його, що ж, Ілля ти? Ні, мовив він. Пророк ти? Ні, відповів він. Тоді вони сказали йому, хто отже ти? Щоб відповісти тим, які нас вислали. Що про себе кажеш? Він промовив, я голос вопіющого в пустині. Вирівняйте путь Господню, як сказав пророк Ісая. Були ж посланці з фарисеїв і спитали його, кажучи до нього, чого ж ти хрестиш, коли ти ні Христос, ні Ілля, ні пророк? Іван їм відповів, я хрещу водою, але серед вас стоїть той, якого ви не знаєте. Він той, що йде після мене, і був передо мною. І я не гідний розв'язати йому ремінь взуття його. Сталося те у Витанії по той бік Йордану, де Іван хрестив.
Слава Тобі, Господи,
Великодне послання Блаженнішого Святослава, високопреосвященним і преосвященним владикам, всесвітлішим, всечеснішим преподобним отцям, преподобним ченцям і черницям, дорогим в Христі мирянам Української греко-католицької церкви. Христос воскрес! Зберігши цілими печаті, воскрес, воскрес ти із гробу, Христе, що ключів діви не порушив у Різдві Твоїм і відчинив нам райські двері. Дорогі в Христі, знову ми святкуємо Пасху Христову серед неймовірного терпіння, пов'язаного з жахіттям відкритої війни. За минулий рік стільки болю і травм, стільки депортованих і поранених, полонених і зниклих безвісти, покалічених в кожному куточку України та в різних країнах нашого землю. Стільки загиблих наших батьків і матерів, братів і сестер, синів і дочок засіяли своїми тілами, немов життєдайним зерном, нашу землю української чорноземи. Деколи ми вже просто з болю взиваємо до Господа: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Стоїш далеко від спасіння мого, від слів мого зойку». Цими словами також молився наш Спаситель, розп'ятий на хресті. Та сьогодні в це світле і радісне свято Воскресіння і життя відкривається перед нами велике таїнство перемоги, радості над смутком, правди над неправдою, слави над наругою і знущанням, світла над темрявою, добра над злом, життя над смертю. Розп'ятий Господь живе, добрий пастир, замучений на смерть, царює повік. Христос воскрес, радість вічна. Зберігши цілими печаті, воскрес ти із гробу, Христе. Шукати зцілення важко, коли на нашому тілі і нашій душі ятряться глибокі рани. Говорити про радість Воскресіння нелегко, коли скрізь бачимо терпіння і смерть. Але зауважимо, що тіло воскреслого Ісуса, якого ми зустрічаємо сьогодні в наших спільнотах, все ще носить на собі всі рани розп'яття. Після того, як Він вперше з'явився перед своїми учнями в день Воскресіння, відсутній на той день апостол Тома не хотів нікому повірити: якщо не побачу на його руках знаки від цвяхів і не вкладу свого пальця в місце, де були цвяхи, а й руки моєї не вкладу в бік його, не повірю.
Однак Христос говорить Томі, коли нарешті його зустрічає: «Подай сюди твій палець і глянь на мої руки, і руку твою простягни і вклади її в мій бік. Та й не будь невіруючий, а віруючий». Той, хто був розп'ятий на хресті і помер, це той самий Господь, який воскрес із мертвих. Як воскреслий переможець смерті, Він дає себе пізнати своїм учням всіх часів і народів саме своїми ранами. Водночас тіло воскреслого Спасителя вже не підлягає звичайним законам природи. Воно проходить крізь камінь, яким був завалений вхід до гробу, не порушуючи печаті, проходить через замкнені двері до світлиці, де учні переховувалися зі страху перед юдеями. Воскреслий Христос носить на своєму прославленому тілі сліди жахливої смерті, але смерть над ним влади вже не має. Лише для того, щоб виявити порожнечу Божого гробу, ангел сходить, відсуває камінь, ламає печаті і каже до мироносиць: «Не жахайтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина, розп'ятого, Він воскрес, Його нема тут, ось місце, де його були поклали». Віра у Воскресіння Христове є основою для нашої віри, Воскресіння кожної людини. Якими будуть наші воскреслі тіла у Божій славі, важко навіть собі уявити. Проте, святкуючи Пасху Господню, ми впевнені, що це буде прославлення зневаженого, відновлення розбитого і знищеного, оздоровлення зраненого. Воскреслий Христос сьогодні простягає свою життєдайну і зранену правицю до зраненої України. Його прославлені рани торкаються наших ран, які ще кровлять і болять. Розп'ятий і воскреслий робить наші рани своїми, і вони в воскресінні України стають прославленими ранами переможців. Святкувати Пасху для нас сьогодні означає відчути цілющий дотик Христової життєдайної десниці, яка пробита Його прославленими ранами. Цей доторк до наших ран вливає в нас силу ран Воскреслого, подих того, хто смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Цього великого дня згадаємо слова апостола народів: бо якщо ми з'єднані з ним подобою Його смерті, то будемо і подобою Воскресіння. Рани тих, кого поранено з Христом, неминуче перетворюються на рани прославленого Господа, бо Христос воскрес. Що ключів Діви не порушив у Різдві Твоїм і відчинив нам райські двері. В нашій традиції ми відтворюємо іконописі самої події Воскресіння. Для нас празничною іконою є зображення зшестя в ад. Слід завважити, що внизу на цій іконі лежать ключі, символ Христової перемоги над смертю та силою пекла.
Для Бога все відкрите, дівиче лоно, надгробний камінь, замкнені двері, людські серця. Господь бачить нашу біду, ми можемо бути впевненими Його близькості в час тривоги. Своєю Пасхою Він вже відчинив нам райські двері, але для того, щоб ми могли війти, Він потребує нашої співпраці та нашого довір'я. Отож вірмо твердо, як не стримали Христа в Його прославленому тілі ні гробні печаті, ні військова сторожа, так само нашої зраненої України не буде здатним поконати жодний агресор і окупант. Ми переможемо ворога, відбудуємо наші зруйновані міста і села, залікуємо наші рани силою діяння Святого Духа, бо Христос воскрес! Світло Воскресіння Христового перетворює наш смуток і наші сльози на пасхальну радість, як це сталося із печаллю жінок-мироносиць при порожньому гробі Спасителя. І ми сьогодні бачимо, що те, що з людського погляду неможливе, безнадійне, стає переможним, перетворюється на прославу того, хто відчинив райські двері, дарує нам життя вічне. Якщо Христос на хресті серед неймовірних страждань зміг підвести свої очі до Отця з надією, яка розвіє відчай, то й ми маємо нині сміливість промовити до Воскреслого Спасителя разом із пальмоспівцем. Бо Він не гидував, не гордував бідою бідака і не ховав обличчя свого від нього. І коли той взивав до нього, слухав, і душа моя до нього житиме, моє потомство буде йому служити і розповість про Господа прийдешньому родові. Прийдуть, оповістять про його добрість народові, що має народитись. Таке вчинив Господь. Пам'ятаємо, що наша перемога залежить не тільки від військової спроможності протистояти російським військам, а й від нашої здатності на духовному фронті відкритися Божій силі Воскресіння і стати знаряддям зцілення та миру в Господніх руках. Мир нам сам Христос приносить, мир нам небо днесь голосить, мир тобі, той Божий всі вітаємо, ласку Божу прославляємо, чудо Боже всіх чудес, Христос воскрес, Христос воскрес. Дорогі в Христі, браття і сестри, вітаю вас зі святом Христової перемоги над будь-яким злом і над самою смертю. Хай впевненість в перемозі буде цілющим бальзамом за всі наші рани, душевні і тілесні. В радості Воскресіння Господнього вітаю всіх наших захисників, героїв, які сьогодні на фронті та які зазнали поранення. Відкрийте серце Христове, яке бачить вашу жертву та ваш біль, і робить їх своїми. Обіймаю родини наших військових, особливо полонених і зниклих безвісти. Молюся, щоб якнайшвидше ваші рідні були віднайдені та повернулися додому. Єднайтеся з ними через молитву, бо Господь завжди близько до них.
Духовно об'єднуюся з тими, що перебувають на окупованих територіях і не мають можливості сьогодні піти до своєї церкви, але чекають на звільнення і моляться за перемогу України. В надії на Воскресіння та зі сльозами на очах обіймаю тих, хто оплакує загиблих, і воїнів-героїв, і мирних громадян, які стали жертвами злочинних дій окупанта. Вітаю наших біженців, переселенців, які плекають надію на повернення додому після перемоги та на відбудову рідного міста чи села. Із вдячністю вітаю наших волонтерів, військових, медичних капеланів, кожного, хто на своєму місці наближає нашу спільну перемогу, хто трудиться для того, щоб допомогти ближньому в біді, як в Україні, так і в країнах поселення. Ви сильні, і ми пишаємося вами. Обіймаю всіх українців, дітей, дорослих і похилих віку, чоловіків і жінок, і зичу вам, щоб, ділячись з великодним кошиком, ви відчули глибоку радість, Божу милість і благословення. Все духовенство, всіх богопосвячених осіб і мирян в Україні та на поселеннях огортаю батьківською любов'ю. Щиро бажаю вам благословенних великодних свят, смачного свяченого яйця та світлої пасхальної радості. Благодать воскреслого Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай будуть з усіма вами. Христос воскрес! Свято слава! Благословення Господнє на вас, Його благодаті і чоловіколюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах, життя дарував, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, во святих отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константинограда і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбець. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя
І тим, що в гробах життя дарував.
І нам дарував життя вічне, поклоняємось Його тридневному воскресенню.